Усі щось чули про P and L і про те, що його дуже важливо відстежувати. Але що це таке, як його рахувати і що означають всі ці цифри – це величезна таємниця. Заплутані звіти, незрозумілі цифри, години на складання фінансових звітів – ну це ж просто якась халепа. Якщо вам це знайомо, тоді ви точно розумієте, наскільки важливо мати чітке розуміння фінансових показників вашої клініки. І у нас для вас хороші новини. Зустрічайте свого рятівника P and L звіт у Cliniccards. Тепер усе просто. Дохід, витрати, чистий прибуток – все в єдиному місці і в зрозумілому форматі, про який ми зараз поговоримо детальніше. За замовчуванням звіт формується за поточний місяць. Щоб вибрати інший період, натисніть на календарі вгорі. Всі показники у звіті розраховуються загалом по клініці та окремо по кожному кабінету і кожному працівнику. Значення показників всього у клініці дорівнює сумі значень показників по кабінетах. Далі. Основна таблиця звіту ділиться на три частини. Перша – робочий час, максимальний та фактичний. Тут важливо пам'ятати, що для розрахунку фактичного робочого часу використовуються тільки візити, для яких встановлено статус «Виконано» та є створений акт виконаних робіт. Друга частина звіту – загальна виручка. Тут вираховується сума усіх виконаних робіт, незалежно від того, чи були вони оплачені. В рамках цієї частини поговоримо детальніше про акти виконаних робіт. Для коректної роботи вам достатньо створити для пацієнта візит зі статусом «Виконано» до відповідного спеціаліста у той самий день, що і акти виконаних робіт. Якщо акт виконаних робіт буде створено без такої прив'язки, сума цього акту не потрапить у звіт і відображатиметься окремо. Третя частина звіту – операційні та прямі витрати. У Cliniccards ви можете самостійно налаштувати, які витрати вашої клініки будуть вважатися операційними, а які прямими. Окрім заробітної плати, ця витрата завжди буде прямою. Щоб налаштувати перелік витрат для обліку, натисніть налаштування звіту вгорі праворуч. У розділі «Облік витрат у P and L» визначте тип витрат, прямі чи операційні, для кожної категорії витрат, а також вимкніть чи увімкніть певні статті витрат за потреби. Щодо витрат є один важливий момент. Якщо в клініці ведеться облік матеріалів у модулі «Склад», потрібно вимкнути категорію витрат «Матеріали» у налаштуваннях звіту. Все тому, що вартість матеріалів вже врахована у звіті автоматично згідно актів виконаних робіт. Якщо облік матеріалів у складі клініки не ведеться, просто активуйте категорію. У кінці таблиці звіту відображається загальна прибутковість або збитковість клініки за вибраний період. Тож переходьте в Cliniccards, відкривайте звіт P and L і відчуйте різницю. І тоді фінанси вашої клініки перестануть бути таємницею, а стануть інструментом для розвитку бізнесу.